Жили собі в одному чарівному лісі маленькі звірятка – зайчик, білочка і ведмежатко. Вони були найкращими друзями і завжди гралися разом. Одного сонячного ранку вони гралися собі на галявині, і до них підлетіла мудра сова. Вона знала багато чого цікавого,
Привіт, малята!
сказала сова.
А ви знаєте, що у кожного з вас є суперсила?
Звірята здивовано переглянулися. Зайчик тихенько сказав.
Моя супер, суперсила – це швидкі лапки, щоб тікати.
Білочка вигукнула,
А моя суперсила – це мій пухнастий хвіст, щоб балансувати на гілках.
а ведмедик задумливо так сказав.
Моя суперсила – це, мабуть, міцні обійми.
Сова усміхнулася.
Це все чудово, а я про іншу особливу суперсилу. Вона називається безпека. Це те, що допомагає вам бути здоровими і щасливими і захищає вас від неприємностей.
Звірятка зацікавились, а як нею користуватися? Сова їм пояснила.
Уявіть, що безпека – це чарівний щит. І щоб він працював, треба пам'ятати про три головних правила. Перше правило – незнайомці. Якщо до вас підходить хтось, кого ви не знаєте, і просить піти з ним або пропонує цукерку, ваш щит повинен сказати «ні». Ви не повинні нікуди йти з незнайомцями і нічого у них не брати. Біжіть до тата або до мами, або іншого дорослого, якого ви добре знаєте, і все їм розкажіть. Друге правило – небезпечні місця та предмети. Наш ліс гарний та красивий, але є місця, де ховається небезпека. Це дорога та машини. Туди ходити заборонено без дорослих. Машини дуже швидкі, і водій може не побачити вас. Грати на дорозі теж не можна. Гуляти можна лише на дитячому майданчику чи у дворі.
Небезпечними є гарячі предмети, як пічка, чайник та гострі речі, ніж, ножиці. Їх не можна чіпати без дозволу дорослих, бо можна опектись і поранитись. Третє правило – секрети та таємниці. Це найважливіше. Якщо вас щось тривожить, чи вам боляче, або хтось просить вас тримати це в секреті від мами чи тата, це поганий секрет. Ваша суперсила безпека наказує вам: одразу розкажи про все мамі чи татові. У дорослих, яким ви довіряєте, завжди є рішення для будь-якої проблеми. Тож, якщо ви завжди будете пам'ятати про ці, про ці правила, то ваш щит безпеки завжди буде сяяти і захищати вас. Бо безпека – це ваша найбільша суперсила.
Звірята радісно заплескали. Вони зрозуміли, що бути в безпеці – це так само весело і круто, як мати хвіст чи швидкі лапки. І тепер вони будуть найбезпечнішими друзями у лісі.